Вітаю, друзі! З вами Олександр, компанія Electromoto. І сьогодні на нашому огляді е, відомий е, байк, електробайк, е, популярна дуже модель під Ducati Panigale. Але, але в дуже прикольному золотистому кольорі.
Yeah, go back to the gas for the week, yeah. Yeah, to the gas for the week, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, dripping on back for the legs, say something. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab. Taking bitches straight for another cat. Make shit while I never had shit. Bitch, move, make your motherfucking head split. Hospitalized, never really don't pay shit. Shit, got me never really don't chase it. Dreams to the play, no fake.
Даний байк оснащений центральним двигуном на ланцюговому приводі з номінальною потужністю три кіловати. Батарея шістдесят ампер годин забезпечить запас ходу до ста кілометрів. Дуже цікавий дизайн, дуже яскравий колір, дуже класний байк, дуже гарна динаміка, оновлена лед панель, до речі, дуже функціональна, з датчиками тиску колес, з джі пі ес, навігацією. Одразу з заводу йде чорне тоноване скло, а як допція встановлене сто п'ятдесяте широке заднє колесо, це максимальна ширина сто п'ятдесят міліметрів для ланцюгового приводу. Три дискових гальма, два спереді, один ззаді. Байк має сімнадцять колеса, передні це сімнадцять на сто десять, а заднє колесо, вже як було сказано, додаткової опції встановлене сто п'ятдесятої ширини, сто п'ятдесят міліметрів, сімнадцять на сто п'ятдесят. Даний електробайк обладнаний датчиками тиску в колесах, який прив'язаний до панелі приладів мотоцикла і можливо відстежувати тиск у шинах. Якщо тиск не відповідає заданим параметрам у панелі приладів, панель приладів подасть звуковий сигнал. Роз'єм для заряджання знаходиться під кришкою бака. Байк обладнана сучасною лед панелью, яка залежить від зовнішнього освітлення, змінює колір на темний. Дана лед панель відображає наступні параметри: швидкість, режим передачі, ну, тобто руху електромотоцикла, рівень заряду батареї. Дуже цікава функція тиск, тиск у шинах електромотоцикла, зовнішня температура, І е, ця панель є з G P S-навігацією, тобто вона е, підлаштовується під телефон і виводить всілякі значки типу поворот наліво, направо або розворот, ну і веде вас до місця призначення. Дана панель є додатковою опцією. Якщо вам цікава ціна, то телефонуйте або пишіть.
I don't know about you, but I'm having a really great time. There's no way that I can express to you what I'm feeling right now.
Зараз трошки пробіжимося по органах керування цим електромотоциклом.
My heart is full.
Ручка акселератора, блокування двигуна, передній і задні гальма, вмикання ходових огнів і світла, дальнє світло перемикається з лівої сторони, аварійна сигналізація, показчики поворотів, клаксон, до речі, клаксон з двох сторін, замок запалювання, гальмівні машинки, в яких е, знаходиться гальмівна рідина, яка є невід'ємною частиною гальмівної системи мотоцикла, U S B роз'єм і дублюється аварійна сигналізація ще на панелі, біля панелі приладів. Байк має непогану лінзовану оптику. Ось так вона виглядає. Габаритні вогні, ближнє світло, дальнє світло, поворотники і аварійна сигналізація.
To the gas for the week. To the gas for the week. To the gas for the week.
Швидкість даного байку складає близько ста двадцяти — ста двадцяти п'яти кілометрів на годину. До речі, провірено і перевірено особисто. Батарея шістдесят ампер годин з запасом ходу близько ста кілометрів.
Low, I walk with your photo. Take money from the locked door. Bitch, move back what you came for. Swing it down the waterway. Take a dip in the glass shade. I come with the landscape. I run with the wrong day. Tell me, bitch, that I wait outside. Tell me shit that I never hide. Take it down with no side to side. Break down with no shit to try.
I don't know about you, but I'm having a really great time. There's no way that I can express to you what I'm feeling right now.
Якщо вас зацікавила ця або інші моделі з нашого модельного ряду, ви можете знайти контакти в описі під цим відео. З вами був Олександр, компанія Electromoto. Бережіть себе і своїх близьких. До побачення.